Інформаційні підсумки середи четвертого вересня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Адаптація ветеранів. У захисті розповіли, з якими проблемами зіштовхуються військові після повернення з фронту. Безбар'єрне навчання. В ліцеї номер вісім встановили сходовий підйомник для учнів з особливими освітніми потребами. Англійська для двієчників. Мовна школа «Ола» відкриває нові курси для хмельничан та переселенців. У Хмельницькому ліцеї номер вісім встановили сходовий підйомник. З його допомогою діти, котрі пересуваються на кріслах колісних, під час оголошення тривоги зможуть спускатись до укриття. Раніше ж батьки таких школярів були змушені забирати їх додому або ж переводити на онлайн-навчання. Наразі в ліцеї номер вісім навчається тридцять сім дітей з особливими освітніми потребами. З них восьмеро мають порушення опорно-рухового апарату, а двоє пересуваються на кріслах колісних. Кошти на закупівлю підйомника виділили з бюджету громади. Вартість обновки – двісті двадцять вісім тисяч гривень. Як вона працює, бачила наша знімальна група. Десятикласниця Софія Басенко демонструє роботу сходового підйомника, який нещодавно встановили у навчальному закладі. З його допомогою під час оголошення повітряної тривоги школярка безперешкодно спускається в укриття ліцею. Дотепер робити це не могла.
Опускаємо ручку і опускаємося вниз.
Приїжджав тато, він мене майже одразу забирав, і я пропускала майже всі уроки. Але тепер, у зв'язку з тим, що я маю можливість потрапити до укриття, то нічого пропускати не доведеться.
Шлях до укриття займає кілька хвилин. Школярка каже, користуватися підйомником доволі просто.
Процедура взагалі не важка. Я дуже рада, що в мене буде тепер не тільки можливість вчитися у цій школі, а ще й безпечно і легко потрапити до укриття. Це файно. Дуже гарна можливість.
Наразі в ліцеї номер вісім навчається тридцять сім дітей з особливими освітніми потребами. З них восьмеро мають порушення опорно-рухового апарату, а двоє пересуваються на кріслах колісних. Директор ліцею Сергій Коріньовський каже, раніше батьки школярів, які пересуваються на кріслах колісних, під час оголошення тривоги були змушені забирати їх додому або ж переводити на онлайн-навчання.
Сьогодні безпека – це на першому місці. Сьогодні ми намагаємося облаштовувати всі укриття, щоб діти могли під час повітряних тривог безпечно себе почувати. Міська влада виділила кошти Ми провели тендер і був закуплений і встановлений підйомник, з допомогою якого діти можуть безперешкодно потрапити до укриття під час повітряної тривоги. Це діти, які до, до сьогодні, в минулому навчальному році, на жаль, цього зробити не могли, і ми придбали його за двісті двадцять вісім тисяч.
Додає, заїхати на підйомник та спуститись до укриття школярам допомагають їхні асистенти.
Асистент дитини, він допомагає в пересуванні цих дітей під час перерв, під час переходу з аудиторії в аудиторію. У нас є ліфт, вони можуть використовувати його по різних поверхах, переходячи з одної аудиторії в іншу. І так само асистент дитини супроводжує цих дітей до укриття. Тобто допомагає, відкриваючи, вони проведений такий інструктаж мінімальний, вони знають, як це робити, і вони супроводжують їх.
Це механічно і дуже легко і просто. Навіть, навіть самій Софії. Просто їй чуть-чуть дещо допомагаю заїхати коляскою, все інше вона робить сама.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста. Психологічна підтримка, юридичний супровід, працевлаштування. Такі запити, за словами фахівців ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль», найбільш поширені серед військовослужбовців, які повертаються додому із фронту. Про потреби захисників спілкувались під час сьомого міжнародного ветеранського форуму. Учасники бойових дій тим часом нагадують, що суспільство повинно знати про те, як підтримати захисника у цивільному житті, виявляти повагу, бути вдячними та не акцентувати увагу на поранення, які отримав ветеран. Ірина Муляр продовжить.
Андрій Одаренко – ветеран російсько-української війни. У лютому дві тисячі двадцять другого року він повернувся з-за кордону, аби стати на захист своєї держави. На Донеччині отримав поранення, йому встановили протез. Тоді ж зіштовхнувся із першими викликами цивільного життя.
Не дуже приємно там на собі там погляди постійно ловити, але там і двері перед носом закривають. Ну, це і зараз є. Було таке, що в мене злетів протез. Е, ну і люди бачать, що я стою, щось роблю на одній нозі, бо мені там до машини пару метрів. Ну і бачать. Ну, але, але там було таке рази чотири, три рази люди підходили.
Також труднощі у військовослужбовців, які повертаються із фронту, говорить Андрій Одаренко, виникають під час отримання довідок та оформлення виплат. Тим часом директорка ветеранського простору «Захист чотири п'ять нуль» Катерина Луцик говорить, що найбільш поширені запити від ветеранів – це психологічна підтримка, юридичний супровід, працевлаштування.
Згідно опитування Українського ветеранського фонду, шістдесят два відсотки ветеранів хочуть відкрити власну справу.
І лише сім відсотків з них спроможні це зробити. Тобто наша задача як на місцевому рівні, так і це задача нашої центральної влади – створити можливості, надати освітній компонент, створити менторство, наставництво для цих ветеранів, які хочуть це зробити. Важливіше цей освітній компонент і навчання, адже просто мати ідею і коли держава виділить гроші, воно так не працює. Це треба повністю, щоб мати наставництво впродовж усього процесу.
Про це йшлося і на сьомому міжнародному ветеранському форумі, який відбувся наприкінці серпня у столиці. Тоді президент презентував указ, згідно з яким до дві тисячі тридцятого року в Україні повинна бути розроблена стратегія ветеранської політики. Один із перших кроків – це навчання фахівців із соціального супроводу ветеранів та їхніх родин.
Розіслали вже телеграми по наших регіонах, по тому, щоб ми набирали фахівців, розширяли штат, і вже перша, перше навчання для фахівців соціального супроводу буде відбуватися у вересні місяці. На відміну від тієї, яка була прийнята у дві тисячі шістнадцятому році, ця ветеранська політика і взагалі цей законопроект писався за участю громадськості. І на базі цих досліджень, цих експертизи цих громадських організацій писалася ця політика.
А ще Андрій Одаренко прагне, аби підтримку відчували ветерани як у великих містах, так і у віддалених селах. А суспільство, говорить, повинно ставитись до захисників із повагою та вдячністю та не акцентувати увагу на пораненнях бійця.
Людина йде там умовно і отако не е, приховуючи, просто тримає погляд на моєму протезі. Оце мені не подобається. Якщо треба якась допомога, да, якщо ти бачиш, що там людина щось там таскає чи ще щось, чи так само в черзі стоїть, там запропонуйте. Тут же ж питання в тому, щоб запропонувати свою підтримку. Це все зводиться до того, щоб як до нормальних людей.
Те, як ветерани почуватимуться у цивільному житті, залежить від кожного з нас.
Якщо люди думають, що ми обійдемо те, що було там в Штатах після В'єтнамської війни, то вони дуже сильно помиляються. Після війни буде ще важче. Але ми максимум можемо мінімізувати все це.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Безкоштовний курс з англійської мови для двієчників стартує незабаром у мовній школі «Ола». На нього запрошують учнів восьмих-десятих класів, у яких в табелі успішності не більше п'яти балів з предмета. За словами викладачів мовної школи, в іноземних мовах, як і в точних науках, неможливо опанувати складні теми без базових знань. Курс триватиме з жовтня цього року по травень дві тисячі двадцять п'ятого. Заняття відбуватимуться двічі на тиждень. Зареєструватись на курс можна на сайті мовної школи. Планують сформувати групу з п'ятнадцяти осіб.
Це для тих дітей, яким потрібно почати з самих азів. Ось такий курс безкоштовний для всіх охочих, хто навчається в восьмому, дев'ятому, десятому класі. А ми вважаємо, що взагалі така практика дуже потрібна, коли дітей, які відстають, їх підтягують з усіх предметів. З такими предметами, як фізика, геометрія та алгебра і англійська мова в тому числі, знання базуються з самого початку. Тобто в нас йде основа, фундамент, і вони наростають, наростають. Відповідно, якщо дитина в свій час вона пропустила самі ази, самий початок, і вона навіть не вміє читати, чи вона не знає, як відмінюється дієслово to be, ну вона не може в десятому класі опановувати граматику present perfect continuous там, чи ще щось таке. Будуть обов'язково домашні завдання, тобто людина має бути вмотивована, щоб робити ці домашні завдання. Цей курс починається з абетки, з правил читання, з алфавіту. Ми це все будемо проходити швидко, але ми починаємо з самого нуля. Ми набираємо, в принципі, п'ятнадцять дітей. І далі впродовж навчального року ми будемо дивитися, тому що, можливо, не всі діти будуть мотивовані, ми вже не в перший раз робимо такі безкоштовні проєкти, тому якщо діти будуть вибувати і будуть з'являтися місця, ми зможемо доєднувати дітей, в кого буде рівень, відповідати тому рівню, на якому буде група.
Впродовж літа інспектори управління з питань екології та контролю за благоустроєм склали близько десяти протоколів на паліїв сухостою та зелених відходів. Попри штрафи, хмельничани продовжують палити листя та бур'ян після завершення робіт на городах і присадибних ділянках. Рейди за участю працівників муніципальної дружини проводять у різних мікрорайонах міста щотижня, аби, зокрема, й нагадати про шкоду від спалювання трави і зелених відходів. Більше розповість Ірина Аріон.
Сиві городи і присадибні ділянки. З початком осінньо-польових робіт Хмельницький огортає димом від спаленого листя і зелених відходів. Найчастіше вдаються до такого прибирання власники приватних будинків, кажуть в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм. Спільні рейди за участю працівників муніципальної дружини проводять у різних мікрорайонах щотижня. Впродовж літа склали близько десяти адмінпротоколів на паліїв.
Ми керуємося правилами благоустрою нашої Хмельницької міської територіальної громади, недопущення спалення листя, гілля і сміття, в тому числі на приватних територіях, приватних домоволодіннях. Відповідальність за такі діяння передбачають адміністративний штраф від триста шістдесят до тисячі триста сорок гривень. З першого вересня у нас посилені рейди по місту. Це, звичайно, в робочий час, по всіх районах міста. В першу чергу це більш такі спальні райони Гречани, Лезнево.
За законом про охорону атмосферного повітря штраф за спалення трави чи бур'яну становить від трьох до шести тисяч гривень. Протокол про такі адмінпорушення мають право складати правоохоронці. А в умовах воєнного стану дії паліїв також можуть бути кваліфіковані як диверсія, якщо підпал сухої рослинності був навмисним. Під час рейдів хмельничанам, зокрема, нагадують і про шкоду спалювання трави, бур'яну та залишків городини для здоров'я і навіть ґрунту.
При спалюванні, до прикладу, листя виділяється дуже багато шкідливих сполук, в тому числі бензопірен, який безпосередньо є таким ракотворчим елементом. І в першу чергу люди шкодять собі і своєму найближчому оточенню. Місця, на яких відбувається це спалення, воно фактично на ближайших декілька років є непридатним до, до якогось оброблення і вирощування якихось рослин на ньому.
Альтернативою спалюванню може бути компостування зелених відходів, котрі перетворяться на добриво і принесуть в майбутньому гарний врожай, рекомендують екологи. А в Де Ес Ен Ес області застерігають від спалення сухостою. Впродовж минулої доби рятувальникам довелося шість разів виїжджати на пожежі після підпалу сухої рослинності. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Хмельничани у складі збірної команди України – чемпіони Європи з пляжного регбі. Наші спортсмени у фіналі з рахунком три два обіграли представників Молдови, яка приймала європейський старт. Додамо, що до складу збірної потрапили шестеро хмельничан. Це половина від усього представництва команди. Очолив збірну наш земляк Дмитро Мацюк, а капітаном був Мирослав Шуляк. Саме він і здійняв над головами гравців переможний кубок.
Наші хмельницькі регбісти, які приймали участь у складі збірної України на цьому чемпіонаті Європи, вони, в принципі, не мали е, практики практично типу пляжного регбі. Ми з'їздили всього на один турнір в Києві, а в Києві постійно люди тренуються. Якщо взяти е, команду, яка, з якою ми грали в фіналі у Молдові, то вони відіграли там три-п'ять турнірів чисто по пляжному регбі, і вони до цього готувалися там майже два місяці, проводячи тренування лише, ну, лише на піску. Тому якщо б ми б реально отак готувалися до цього турніру, би так як вони, то фінал був би <laughs> зовсім інший. А так зробили інтригу, і молдавані при своїх трибунах, при своїх суддях, а все одно не обіграли нашу збірну України.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Побачимося.